Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу показати вам, <clears throat> що ми придбали. Придбали міні-інкубатор Квочка. Таких відео я бачила багато в інтернеті. І захотілося нам такий придбати. Температура стоїть, уже він прогрівся в мене. Такий інкубатор Мі 31 Е 12. Виробляє їх Черкаси. Значить, цей інкубатор чим унікальний, що він під'єднується, ось, щоб ви бачили, до акумулятора клемами, щоб можна було спасати своїх пташечок у разі вимкнення електроенергії. Будемо зараз підготовувати яйця і закладати в інкубатор. Так, яєчка у нас домашні і ці домашні. Тільки ці у нас із сортових курочок. Це 50 на 50. А це мої легорни і адлер курочки несуть. Такі. Вони трошечки замазані, але я їх зараз буду витирати, все протирати, все, щоб були чистенькі. Ну, других у мене нема. Будемо виходити з положення те, що є. Сьогодні я підкупила із Ломан Браун курочок. Такі яєчки, гарні яєчка. Ну, будемо зараз все підготовувати і закладати в інкубатор. Взяла я ватні диски, перекись водню і буду кожне яєчко протирати, дезінфіцирувати його і закладати в інкубатор. А вам усім гарного дня. Хоч сьогодні у нас дощить, але сонячного настрою. А як вже закладу яєчка в інкубатор, тому я покажу вам уже всю процедуру, вже не буду показувати, а покажу вже закладені яєчка і інкубацію вже у наступному відео. А всім вам гарного і мирного дня. І рада була бачити вас на своєму каналі.